Маємо для вас розкішну пропозицію двохкімнатної квартири на безпечному другому поверсі в Ж К "Ліпінка". Кухня-вітальня вражає своїм простором та світлом. Виконана в сучасному стилі з теплими дерев'яними текстурами на стінах і підлозі, що створює затишну атмосферу. Зона відпочинку з м'якими кріслами і великими вікнами, через які відкривається вид на внутрішній двір комплексу. Спальня простора та затишна, встановлено якісні меблі в темному кольорі, ліжко з м'яким узголів'ям, тумби, комод, туалетний столик із дзеркалом. В санвузлі встановлена душова кабіна з тропічним душем. Також в квартирі є тераса десять метрів квадратних, з якої відкривається вигляд на зелений двір. Важливим бонусом є гардеробна кімната – must have для сучасної квартири. Найголовнішою перевагою на сьогодні є наявність комори, яка розташована на мінус першому поверсі. Якщо шукаєш особливу квартиру, це саме цей варіант.